Російська пропаганда роками вибудовувала просту та зручну картину світу. У нас традиційні цінності, справедливість та духовні скріпи, а за кордоном лицемірство, загнивання та занепад. Але варто було придивитися ближче, як ця схема почала сипатись на очах.
Да. Дело в том, что с предыдущей администрацией невозможно было договариваться, абсолютно разные ценности у нашей страны были. Когда разные ценности, никакой коммуникации ну просто не выстроишь. С американцами, с нынешними американцами, ценностные вещи некоторые очень-очень похожи.
Ще вчора російська пропаганда зводила традиційні цінності в культ, протиставляючи їх Заходу, що загниває. А сьогодні раптом з'ясувалося, що особливої різниці то й немає.
На уровне ценностей мы друг друга понимаем. И это дает возможность открыть штуку под названием коммуникация.
Крім того, досить швидко Америка перестала бути найлютішим ворогом. Але постає питання, а навіщо тоді вся ця багаторічна істерика про загниваючий Захід? Виходить, даремно лякали чи просто нова методичка поступила?
Президент Трамп в условленное время снял трубку и позвонил президенту Путину. Именно Вашингтон первым звонит в Кремль, а не наоборот. Поскольку не мы рвали отношения, разорваны они были оттуда.
А тепер увага! Так звана Друга армія світу, зокрема путінські розвідники, заходячи на зачистку, використовують місцевих бабусь як агентів під прикриттям, відправляють їх у лігво ворога збирати дані. Тому що, мабуть, розвідка країни з гігантським військовим бюджетом працює тепер із сарафанного радіо.
Были такие моменты, что я, например, в дом какой-то шла, уже когда разведка зашла, мне надо было узнать, сколько там ВСУшников. ВСУшникам. И я приходила, им докладывала, в том-то доме, например, там два их.
Повернемося до пропагандистів. Соловйов у запалі дискусії знову зробив непоправне, сказав правду. Можливо, таки дійшло, що ніхто на Росію в Україні не чекав, про велике звільнення не мріяв, а російський світ зовсім не був заповітною мрією місцевих жителів.
Там живут люди, которые ждут нас.
А с чего вы это взяли?
Да я потому что знаю.
Серьезно? И как же они проявляют себя?
Да я знаю.
Как же их ожидания проявляют себя?
Да, ну вот здесь все знают, что есть те, кто общается и ждет.
Все знают, что это не так. Все это знают. Это не так.
Это так. Это так.
Они платят налоги, они аплодируют нацистам, они голосовали за Зеленского, они хотят европейского образа жизни.
Я даже скажу более.
До речі, ідея становлення російського світу десь поза Росією не подобається й жителям Білгородської області. Вони раптово почали бунтувати, адже живуть під обстрілами. Оскільки нещодавно Путін розпорядився виплачувати по 65 тисяч рублів на місяць курським біженцям, які втратили майно, білгородці, які живуть за 7 кілометрів від кордону, теж вирішили попросити у президента порятунку від бідності.
Вынуждены обратиться к вам в связи с критической ситуацией, сложившейся в нашем селе. На протяжении длительного времени село подвергалось ежедневным обстрелам со стороны ВСУ.
Что создало прямую угрозу жизни и безопасности граждан. Просим вас рассмотреть возможность оказания помощи жителям нашего села. Помогите нам восстановить то, что отняла война, и спасите наши семьи от бедности и отчаяния.
Тим часом прокремлівська блогерша Анастасія Кашеварова вийшла на новий рівень розслідувань. Виявляється, дружини російських військових працюють на ГУР та СБУ.
Все, что они делают, выкладывают в пабликах, выкладывают дату смерти, направление, они выкладывают координаты. Ты представляешь, где он пропал? Они же многие не знают, дурынды наши. Фактически вот вся наша женская вот эта часть работает на ГУР СБУ. И я им говорю в открытую: ты, вот именно ты сейчас убиваешь его.
Тобто правильна патріотка має спокійно чекати біля моря погоди, мовчати та вірити у мудрість держави, бо шукати чоловіка – це, як з'ясувалося, вже державний злочин.